Світла, ви просили подивитися Морозівка, Ізюмський район, Харківська область. А чи є загроза для вас? Давайте вже тоді подивимося, сьогодні у нас яке число? А, уже п'яте. Уже ніч з четвертого на п'яте, тобто п'яте число. Покажіть, будь ласка, карти. Найближчі дні з п'ятого по... Давайте візьмемо по десяте. По десяте на п'ять днів. З п'ятого по десяте листопада дві тисячі двадцять третього року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, котрі проживають в Харківській області, Ізюмський район, населений пункт Морозівка, чи є якась загроза їхньому життю, їхньому здоров'ю, яка йде загроза. Покажіть, будь ласка, карти мирному населенню, Харківській, Харківська область, Ізюмський район, населений пункт Морозівка, чи якась загроза через воєнні дії, через атаки ворогом для мирного населення. Морозівка. Ну і крім, дивіться, окрім замінування, яке рашисти залишили десь там в Харківській області, поблизості вашого населеного пункту, десь в тих ваших околицях, поки що я не бачу, ситуація буде стабільна, отак як було до сих пір, так має бути. Ем, ну, єдине, що кажу, що є, є десь, десь у вас там, ну, є загроза від, е, постраждати від мін, але я не бачу тут, щоб хтось зараз постраждає, тут просто попередження, та, що там у вас десь вони є. Так. Та, та. Тобто може бути, е, ну, тобто несподіваний сюрприз, та, несподіванка, хтось може несподівано наткнутися на, на міну. Будемо надіятися, що цього не трапиться. Це загроза, яка йде для мирного населення. Окрім того, що у нас тут? Щось буде до вас направлятися, десь в тому напрямку буде летіти. Це буде ракета. Туз булави з тузом мечів, це однозначно ракета, але велика ймовірність, що обійдеться, пройде мимо, повз, та, по вісьмірці чаш, та, повз, або не долетить до вас, або буде збито по правосуддю, однозначно буде збито. І, ну, або, або буде збито, пролетівши ваш населений пункт, або, або не долетівши до нього. Ну, в принципі, поки що не бачу якоїсь такої чогось серйозного. Що ж, на цьому все. <laughs> Мирної ночі вам, позитивних новин, бережіть себе. Ставте вподобайку як оплату за мою працю. Пальчик вгору, лайк.